День працівника соціальної сфери традиційно відзначають у першу неділю листопада. У ході апаратної наради 4 листопада міський голова Ольга Попенко вручила грамоти тим, хто надає підтримку найбільш вразливим верствам населення.
Ви знаходите у собі ці сили, ви вмієте говорити, ви вмієте вислуховувати, а для людини добре слово – це, знаєте, як ото українською, як ми казали, це бальзам для душі. Тобто, і на подальшому, щоб ми всі будемо бажати, щоб ви так працювали, щоб ми з радістю зустрічали людей, щоб ми допомагали, щоб ми розуміли. Ну і, звичайно, це основне. Ми працюємо для громади, ми повинні допомагати нашим мешканцям.
Це подяка за людяність, стійкість і силу, з якою вони виконують свою роботу. На сьогодні в Прилуках працює 4 установи, що забезпечують підтримку вразливих категорій населення. Близько 200 фахівців соціальної сфери підтримують літніх людей, допомагають сім'ям у складних життєвих обставинах, підставляють плече тим, хто потрапив у біду. Щодня вони стають опорою для людей, що потребують турботи та підтримки. Серед таких і соціальна робітниця територіального центру Тетяна Сич. Жінка працює в цій сфері вже 3 роки. Говорить, за цей час її підопічні стали для неї великою родиною.
Відношуся до них, до всіх як до рідних, бо вони стають частиною твоєї родини, ти за них переймаєшся і розумієш, в принципі, що всі ми будемо доживати самі, і відносишся так, як і сам колись будеш їх чекати. В період війни, звичайно, все у нас складніше, тривоги і все, у них депресії, вони не все розуміють завжди, потрібно колись розрадити, потрібно колись їх підтримати, але стараємося, не дивимося на тривоги, не дивимося на все, на непогоду, обслуговуємо, надаємо їм якусь підтримку і фізично, і морально.
У вільний від роботи час пані Тетяна ще й піклується про безпритульних тваринок. Говорить, її тепла та любові вистачить на всіх.
Я завжди займалася підтримкою безпритульних тварин і відношуся, ну, є щось таке мені, що треба допомагати. Тваринами опікуюся зараз, а до цього ще вирішили долучити допомогу людям, літнім, які потребують, є знайомі, які просто-напросто ще до праці тут я відвідувала своїх знайомих. От, у когось діти виїхали, у когось тут їх немає, треба було підтримати. І вирішили, чого б не зробити це, чого б не піти працювати в територіальний центр. Ну, ось якось так, але вони всі особливі, в усіх можна навчитися.
Серед підопічних також можна знайти підтримку, надихнутися стійкістю духу, говорить фахівчиня.
Ось якось так, але вони всі особливі, в усіх можна навчитися. От, чесно кажучи, коли бабуся в 97 років каже, оце треба зробити операцію на глазіку, бо ще год 10 треба пожити, то у них треба повчитися, як треба жити.
Працівники соціальної сфери щодня доводять, що людяність – це найцінніший ресурс нашого суспільства, крок за кроком змінюючи долі тих, хто потребує підтримки найбільше.